Наші вітання, команда Fresh Auto на зв'язочку з вами, як завжди. Знімемо для вас черговий огляд ось такого автомобіля. Це Volkswagen Multivan в чорному кольорі, приганявся з Європи, а саме з Німеччини. Дуже класний автомобіль, це вже рестайлінговий у нас іде Volkswagen Multivan, саме в останньому кузові. Чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску ця автівка, на повному приводі даний автомобіль з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських сил. От, на автоматичній коробці передач ді кю п'ятсот, семиступка мокра, одна з найбільш класних та надійних коробок передач в лінійці ВАГ групи. От, і що саме головне, що в цьому автомобілі пробігу всього-навсього дев'яносто тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту вона обслуговувалась. Так що наразі, друзі, ніяких абсолютно моментів в нас немає по обслуговуванню з цим автомобілем. Все є чисто, прозоро, кому потрібна історія від офіційного дилера, без проблем можемо вам її надати. Отже, як завжди, швиденько біжимо зараз по комплектації, робимо заміри по лакофарбовому покриттю по даному автомобілю та дивимося по слідах по експлуатації, по експлуатації, вибачаюсь. Хоча по експлуатації сліди тут є мінімальні, тому що реально дуже хороший пробіг і він практично наближений до нового цей автомобіль. Отже, погнали по комплектації. Комплектація, ще раз скажу, повний привід даного автомобіля, оптика максимально топова ледовська. Зараз я вам заведу, покажу, як вона виглядає. Ось у нас є в решітці у нас радар на front assist, на датчик, є парктроники перед-зад, камера заднього виду, диски у нас стоять сімнадцятого розміру, легкосплавні мультивановські диски сімнадцятого розміру. Далі, так далі біжимо по салончику, по комплектації. У нас е, салон повністю весь текстиль іде з комфортними сидіннями. Бачите, ось в сидіннях є підлокотнички е, по два штучки зліва і справа. Дуже зручна опція на далеку дорогу собі. От, так, далі оптика працює в автоматичному режимі даного автомобіля. Маємо підігрів та складання дзеркал, повністю всі в електрорежимі працюють. Так, сідаємо сюди. Що маємо зараз? Заводимо, бачите, пробігу у нас, ага, закрився пробіг у нас, зараз заведемо. Так, запускаємо, інспекційний сервіс тільки зробити. І що маємо? Пробіг у нас дев'яносто тисяч сто кілометрів. Маємо шкіряне мультикермо перед вами, ось так виглядає. Так, тут маємо в цього автомобіля адаптивний круїз-контроль є. І асистенти допомоги водію у нас є, front assist, це якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль реагує замість вас. І маємо Обмеження швидкості по асистентах. Плюс-мінус далі все. Більш нічого такого тут немає. От далі, далі, що ще, що ще є. Отут відключається з лівої сторони E S P у нас по автомобілю. Магнітолка у нас є Discovery, сенсорна, на українській мові з навігацією. Ця магнітолка у нас іде. Навігація, Android Auto, Apple CarPlay є в даного автомобіля. Ось більш видно буде по асистентах. Це у нас е, адаптивний круїз-контроль є. Ось тут у нас є Front Assist і на втому, розпізнавання втому, по, втоми по асистентах. Так, далі маємо, е, маємо трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, тобто дві, дві зони йдуть спереду у нас по автомобілю. От дві зони і одна зона, зона клімату йде ззаді для задніх пасажирів. Це пізніше вам покажу. Далі коробочка D Q п'ятсот сім ступ стоїть, підігрів сидінь у нас є передніх, два ключа йде. І йде у нас, звичайно, оригінальне Webasto. Дуже класна штука, в холодну пору, хто користувався, той знає по Webasto. Дуже крута опція. Далі старт-стоп ось тут у нас. І маємо в нас парктронічки перед-зад та камера заднього виду. Ось так, бачите, включаються парктроники разом з камерою заднього, заднього виду. От. Так що така ситуація. Плюс до того всього маємо вже зарядочка Type-C йде, Android Auto, Apple CarPlay працює вже без шнурка. І по Webasto оригінальному воно ось тут, от зверху у нас є Webasto, його можна запускати ось тут, включати, бачите, і воно собі запускається на той період, який там чи ви задасте по часу, чи на конкретний час, дата, воно запускається, це Webasto. Так, по-моєму, попереду я вам тут, тут все розказав по автомобілю, більш тут такого нічого цікавого немає. До речі, дуже прикольно зараз в нових, в цих вже оновлених версіях замки. Ось тут йдуть в автівці, дуже вони такі прикольні, вони якось не щолкають, якісь на магніті чи на чому, не знаю. От, замки йдуть. Збоку у нас є люк, такий відкривається для задніх пасажирів. Далі, що ще, що ще хочу вам показати, показати. Задня оптика також максимально топова, повний привід іде і бокова дверка з правої сторони. Йде у нас бокова дверка розсувна. І ось в такому стані у нас знаходиться салон даного автомобіля. І ось є третій клімат для, е, для задніх пасажирів. Третій клімат. От. В принципі, в принципі, за розеточки, ну, звичайно, як мультиван є мультиванський салон, рельси, диван ложиться ззаду. Комплектація називається у нас Trendline даного автомобіля. Нічого особливо такого крутого немає, але саме основне то по е, цьому автомобілю, що буде ціна. Ціна, ціна на віддачу буде реально хороша в цього автомобіля за рестайлінг оновлений кузов. Так, далі ззаді у нас ляда є, ляда і що тут? Ну, тут, звичайно, ніші і ящики, хто знає мультивани, то тут нема е, смисла, в принципі, що по показувати.
Так, є. Є, є, є. І ще поки автомобіль заведений, зразу я вам покажу е, в даного автомобіля е, оптика, яка встановлена. Бачите, оптика максимальна, топова, ледовська, ну, дуже круто світить. От ось так вона виглядає здалека ця оптика. Так що ось така ситуація. Так, далі беремо, е, беремо, беремо прилад і будемо робити заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, що він без Д Т П, весь повністю в оригінальному окрасі. Отже, по правій стороні пішли сто тридцять один, дверка у нас сто вісім, сто дев'ять, розсувна дверка сто сім, ще раз сто три, бачите, да? Заднє праве крило сто тридцять, ще раз праве крило сто двадцять п'ять, поверху автомобіль сто десять, задня ляда у нас сто дев'ять, сто двадцять два, понизу ляда у нас сто сім, і ліва сторона, ліве крило у нас сто тридцять сім, поверху сто шість, пішли далі сто сім, далі пішли у нас сто шістнадцять, сто дванадцять, дверка водійська, сто шістнадцять, крило з лівої сторони сто шістнадцять, сто три, сто дев'ятнадцять і сто двадцять чотири, сто двадцять три капот, сто п'ятнадцять. І поверху дах сто п'ятнадцять. У нас ось ще раз кинемо сто чотирнадцять, бачите? Так що можете самі бачити, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно там проблем, чи без ніяких там абсолютно якихось там е, моментів по кузову. Він реально є гарний, в хорошому стані, з оригінальним пробігом. І що саме буде класно, то ціна на віддачу. Бо, допустимо, всіх цікавить ціна на віддачу, бо це саме головний фактор. А ціна, друзі, на віддачу буде в районі п'ятдесяти одної тисячі. Тобто за максимум останній кузов мультивана, за дев'яносто тисяч пробігу, за автомат, за повний привід буде ціна на віддачу п'ятдесят одна тисяча. Це сама дешева ціна на ринку України, це сто відсотків. О, друзі, так що кого зацікавить даний варіант, без проблем можете його розглядати для себе, я вам його рекомендую. Реально класний варіант, з класним пробігом, на повному приводі, ще раз кажу. От, де буде вам ця автівка їздити, а їздити. От, і що? І по, ще покажу вам по слідах по експлуатації, хоча вони тут мінімальні, я вже, мабуть, і ви бачили, я вам показував по кругу автомобіль обходили, тут все добре, ніяких там подряпин по автомобілю немає, чи там якихось там вмятин, чи притертостей, чи що там щось бампера десь пошкоджені, поломані, чи ще якихось таких моментів абсолютно немає в даного автомобіля. Все є гарненько, рівно, я ж кажу, без, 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 без ніяких, ще раз кажу, якихось там приколів. Там, от, бачите, заводські плівочки є. Ну, реально, ну, хороший автомобіль, що тут вам показує, чорний колір класний. Е, робилися цього автомобіля детально, полірували ми його, цю автівку, так що, як на мене, реально е, хороший варіант для себе. Ну і по салону, мабуть, ви вже бачили, по салону також все чисто, гарно, ніде нічого не потерто, не подерто.
Ось так виглядає з пасажирської сторони карта пасажирів, поріг, крісло, підлога, торпеда сама, бардачок, КППшка, кермо. Ну, воно практично все наближено максимум до нового. Дах. Ось так виглядає. Так що реально для себе ж кажу, хороший варіант. Підлога. Стеля ще раз. Ось тут поріг. Задній диван. Ніде, бачите, пластик не подертий абсолютно. З цієї сторони так само ні в нішах, ніде підлога вся гарненька, чиста. Так що, я ж кажу, цей автомобіль повністю відповідає в цьому пробігу і повністю відповідає всім заявленим характеристикам, які ми описуємо його в описі. Так, ще раз. Підлога позаду, з правої сторони ось цей пластик. Ось так виглядає з лівої сторони. І сам дах. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем. Будь ласка, хто ж шукає собі мультиванчика, цей варіант те, що треба. Заїжджаємо до нас на тест-драйв, подивитесь, покатайтесь на даному автомобілі. Якщо потрібна якась інформація, щось вам не розказав чи не дорозказав, будь ласка, дзвоніть, пишіть, я вам все сфотографую, допокажу, дозніму, розкажу, історія від дилера. Все, будь ласка, вам надамо. Треба поїхати на станцію, поїдемо на офіційний дилер з вами. Є в нас, не забуваємо, друзі, послуга доставки автомобіля вашого міста, можемо його провести вам без проблем. Тобто ми хочемо вам надати максимум інформації, щоб ви дійсно розуміли, що автомобіль вартує вашої уваги. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку тоді. Пока-пока.